КНДР готується підірвати дороги, що ведуть із Південної Кореї, і погрожує їй катастрофою. Це може статися просто сьогодні. Американських військових на півдні заздалегідь попередили не втручатися. Офіційної реакції з боку Сполучених Штатів ще немає, адже у Вашингтоні ще рання пора. Про раптове корейське загострення кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже детальніше.
Так виглядає демілітаризована зона Кореї, шматок території, що проходить по 38-й паралелі, який поділив колись єдину країну на дві частини – економічного гіганта з південного боку і авторитарного ізгоя з північного. Камера ТСН, як і інші західні журналісти, звісно ж, знімала цю зону з боку Сеула.
Це обсерваторія Дора, найближча точка до Північної Кореї, з якої, не перетинаючи кордону, ось у такі біноклі можна подивитися на авторитарну країну.
На КНДР у ці біноклі дивляться лише туристи. У військових з Південної Кореї свої способи вести спостереження. Остання прес-конференція у Міноборони в Сеулі, одному з найзаселеніших мегаполісів світу, столиці Південної Кореї. Звідси до кордону з Північною 40 кілометрів. Не дивно, що будь-які зміни у поведінці сусіда викликають тривогу.
가림막을 설치해 놓고 그 가림막 뒤에서 작업하는 들이 식별되고 있고요.
Ми бачимо, що вони зводять на дорогах укриття і працюють над цими укриттями.
그 도로를 폭파하기 위한 준비 작업들을 하고 있습니다.
Вони готуються підірвати ці дороги.
그래서 빠르면 오늘도 가능한 상태이고
Цілком можливо, що це може статися навіть сьогодні.
А так виглядає парламент Північної Кореї. Дві велетенські статуї засновника династії Кімів Кім Ір Сена і його сина Кім Чен Іра, на яких тут мало не моляться. Сестра нинішнього керманича Кім Чен Ина погрожує Південній Кореї страшною катастрофою, якщо та ще раз запустить на північ спостережні дрони. Її слів не дозволяють поширювати прямою мовою. На весь світ цитати з виступу Кім Йо Чон розносить уже ведуча.
다만 우리 수도의 상공에서 대한민국의 무인기가 다시 한번 발견되는 그 순간 끔찍한 참변은 반드시 일어날 것이다.
Мить, коли безпілотник Південної Кореї буде знову помічений в небі над нашою столицею, неодмінно призведе до жахливої катастрофи.
Напередодні КНДР наказала привести в бойову готовність артилерію на кордоні, а ще за кілька днів до того перекрила всі дороги, автомобільні та залізничні, що сполучають дві держави, аби, цитуючи північнокорейські новини, перетворити кордон на фортецю.
북한군 동향을 예의주시하면서 실제 도발 가능성에 대한 만반의 대비태세를 갖추고 있습니다.
Наші військові ретельно моніторять дії КНДР і готові до можливих провокацій.
Це далеко не перше загострення у непростих стосунках між Кореями, обидві з яких переконані, рано чи пізно Корея має об'єднатися, питання під чиїм керівництвом. Формально з 50-х років минулого століття вони досі знаходяться в стані війни.
Останнім, хто намагався їх помирити, був американський президент Дональд Трамп, який для цього особисто приїжджав на ДМЗ і навіть зробив крок на територію КНДР. Утім, показною зустріччю з Кімом на камери все тоді за великим рахунком і обмежилося. Відтоді не минуло й кількох місяців, як КНДР знову почала заборонені випробування зброї, які тривають досі. Яна Слісарчук, Наталія Кучеренко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.